Ювілейного 20-го м'яча все це може статися. Подивимося, чи це дійсно відбудеться саме у цьому поєдинку. Сьогодні Арес, номер перший теж, В'ячеслав Бабушкін, номер другий.
Проти
Але вже після цієї атаки номер 15 завдав удару, це Іван Іларіонов, 23-й Олександр Набільський, Манучехр Азімов, номер 6. Зараз Семенов спокійно забирає гол. Ідуть далі, ідуть далі, намагаються зараз Даніл Квач, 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 можна забивати! Забиває номер 15 Іван Іларіонов! Ну нічого собі, власне, у нас відбувається щось і на сусідньому майданчику, насправді. Дев'ятий віддав пас, а забив у нас номер 15. Петро буде вводити м'яча. Партнери якраз таки на дев'яточку вдається все-таки простромити цей перший поєдинок в заключний матч. Нічого собі Семенов, яку зарядив м'яч, вилетів в поле. Насправді від перекладини чи навіть від стічки. Ну нічого собі, Вареса підсилення. Друзі, це другий фол. Це другий фол командний для поєдинках.
Як і в попередніх.
Він набирає тут Даніл Квач, Даніл Квач, Квач віддає непогану передачу. 20-й може залітати. Ні. Богдан Романов. Джуган праворуч на Набільського. Набільський може пробити. Набільський пробиває. Макушев парирує цей. Подивимося, чи вдасться. Іларіонов, Іван Іларіонов пробиває спокійно для Кіпріянова цей удар, ніякої небезпеки йому це вдасться. Розігрує на Даніла Квача. Квач, Квач, молодець у цьому епізоді. Можна! Романов! Романов забиває 20-й гол в сезоні. Друзі, визначається Богдан Романов, 20-й гол в сезоні. 2-0, Арес попереду. Ну нічого собі, забити 20-й.
Романову ось.
Ну і пам'ятаємо, як в минулому турі голкіпер команди, враження, що не вистачає зараз гравцям Вікторії якоїсь впевненості. Набільський, Набільський, можна Азімов? Азімов забиває, друзі, Азімов забиває, номер 3 у нього, так? Манучехр Азімов забиває у цьому епізоді. Ну і віддав передачу номер 11, номер 11 це Ілля Джуган, яке інколи трапляється. Кіпріянов буде вводити на Джугана, Джуган. Бачимо, що вступає ще один новачок команди Арес. Номер щиток валяється на газоні, незрозуміло, дозволяють продовжити, але потрібно його забрати.
Чи
Так, це, друзі, який в протоколі не відзначений.
Вікторії гравця.
Так, інколи теж трапляється. Набільський, Набільський, Набільський! Набільський, власне, дії Олександр Набільський, номер 23, зрівнює рахунок.
Друзі, Вікторія зрівнює рахунок, робить це номер 23 Олександр Набільський, 2-2. Ну от і відповідь. Цалюк буде вводити м'яча в гру. Цалюк проб'є, Цалюк пробиває у цьому епізоді, м'яч летить повз ворота, друзі. Можливо, зараз Семенов садить свого опонента. Зараз Микита Кірпань завдає цього удару. Продовжується, пробиває Петро Квітка. Залишається 6:20 до завершення цього першого тайму. Треба відпочивати. А зараз Іларіонов садить суперника. Чи фолив він у цьому епізоді команди Вікторія? Зараз вкидання відбулося. Джуган пробиває Цалюк. Цалюк у цьому епізоді. Так, Даніл Квач намагався будити, але Набільський самостійно, як класно зіграв. Ну і все-таки вдається забити Вікторія. Вікторія виходить уперед. Номер 37 завдає цього. Друзі, Вікторія виходить вперед, забиває номер 37-й. Віддав передачу 20-го голу на цьому турнірі. Молодчинка, насправді, Богдан Романов. А зараз Квач можна? Забиває у нас Арес, робить це номер 15 Іларіонов. Подача від Квача, друзі. Друзі, Арес зрівнює рахунок, відзначається дублем сьогодні вже, так, номер 15 Іларіонов, подача від Даніла Квача, номера 9. Подія, насправді, от Богдан Романов забив 20-й м'яч. 21-й! Хо-хо-хо! Богдан Романов! Ну нічого собі! Друзі, Богдан Романов відзначається забитим м'ячем, і він стає 21-м на турнірі. 4-3 на користь. І дев'яточка працює, працює, працює. Може, до удару справа доходить. Макушев, нагадую, що захищає м'яч. Богдан Романов фолить у цьому епізоді проти Кіпріянова. Фолить, друзі, фолить. Фолить. Номера команди Вікторія, саме до Семенова. А тут Богдан Романов вклинився в боротьбу, друзі. Це фол. Це фол для Вікторії. Фол для Вікторії. І зараз пішла історія дуже дивна, намагається так. Тут зараз отримає Семенов номер 7. Номер 7 отримує жовту картку у цьому епізоді. Це представник Вікторії. Сьомий номер Семенов отримує жовту картку у цьому епізоді.
І дев'ятий отримує. Дев'ятий Арес. Є можливість у Вікторії спробувати організувати свою атаку. Набільський. Набільський, тут Цалюк. Набільський йде далі, Набільський. Четвертий фол для команди Вікторія, друзі. Зараз Іларіонов розіграв. 40, друзі, до завершення, що все може бути насправді. Зараз пробиває Даніел Квач, підсилення однозначно. Іларіон, таку двієчку цікаву на допомогу Цалюку і Романову. Цалюк! Цалюк! Іларіонов! Хо-хо-хо-хо! Ну це феєрія, це фантастика, друзі. А другий визначається номер 15 Іван Іларіонов. 5-3 на користь Ареса. Жовту картку отримує перед цим ігровим днем. Я передбачав, що це фол, друзі. Це фол, другий фол для Ареса. А продовжується за сьогодні та й за найближчі тури, насправді, які ми пам'ятаємо, і в сьомому, шостому турі дуже якісно проводять зараз гру. Романов, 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 Романов самостійно. Все-таки важко було віддати на Іларіонова. Зараз Манучехра, можна перехопити. Цалюк перехоплює Іларіонов. Іларіонов ліворуч, Цалюк, Цалюк ліворуч. Можна віддати Цалюку, Цалюк, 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 Цалюк пробиває у цьому епізоді. А пробиває Цалюк у цьому епізоді. Це атака Джуган. Непогана передача на Манучехра, Манучехр, Манучехр, але не в ворота. Треба було перенести ці ворота. Трішки Набільський, Набільський підлаштовує, Набільський обігрує одного, другого, виносить подалі Богдан Романов. Макушев буде вводити 12 хвилин. Це фол, друзі, це фол, номер 8 фолить. А цей хлопець іде на вилучення. Все, номер 8 піде зараз відпочивати, номер 8. Номер 8 піде відпочивати, я вам даю гарантію. Восьмий номер, це друга жовта картка. Це червона картка буде однозначно. А, друзі, арбітри мають розібратися. Так, червона картка, ми одне світло червоне ми побачили. Друзі, і восьмий номер. Так, червона картка, хоча, зрештою, в нього була жовта, достатньо жовтої. Номер 8 команди Арес отримує червону картку. І також червону картку отримує представник команди Вікторія. Друзі, Азимов, Азимов, Азимов обходить, а це фол, п'ятий дозволяють продовжити арбітри цього поєдинку. І продовжується так, у нас є відкладений фол. Відкладений фол, а це 5 хвилин. Настільки запеклий поєдинок, звісно ж, будуть 10-метрові. Набільський, давайте так, якщо не буде тут 10-метрових, то я вам поставлю снікерс кожному. Однозначно буде, а це шостий, ні.
Не дає фола. Тайм-аут, розігрується. Намагатиметься зараз Манучехр Азімов. Азімов пробиває Макушев. Молодчинка у цьому епізоді. 8:50 до завершення. Що ж, як воно буде далі? Зараз Набільський непогано на Квітку. Квітка можна пробити зараз, можливо, вдасться пробити. Просто таки лягають кістьми без якогось, власне, <laughs> зараз, можливо, буде зараз. А от оце шостий фол. Чи вдасться йому відзахищати, друзі. Олександр Макушев, проти нього Набільський. Набільський розбігається, Набільський! Набільський забиває. Друзі, відзначається Олександр Набільський. А 4-5 поки лідирує у нас Арес. Саме цей поєдинок я виділяв перед завершення. Петро Квітка, Петро Квітка. Далі це фол, ще один, друзі. Це зараз хочуть подивитися повтор представники Ареса. І подивимося, чи дійсно там був фол. Помилятися зараз Аресу. Друзі, це фол! Ні, арбітри мовчать, дозволяють продовжити. Що ж тут було насправді? Не що буде це робити? Цалюк і Кіпріянов. Кіпріянов намагається знешкодити свого опонента саме таким чином. Дуель поглядів відбувається. Власне, Кіпріянов проти Цалюка. Підійшов, подивився, сказав, ти будеш зараз не забивати в мої ворота. Подивимося, враховуючи, що Денис насправді, здається, таки стійкий. А Кіпріянов отримує жовту картку у цьому епізоді. Ось так додивився. Якою буде відповідь від Цалюка? Денис Цалюк розбігається, чи може він зламати свого опонента, яким виявився Кіпріянов? Денис Цалюк, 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 Цалюк! Цалюк забиває 6-4. Друзі, забиває капітан команди Арес Денис Цалюк, номер 26. 6-4 до завершення, 5 хвилин 15 секунд. Ну, звісно ж, від перехоплення від Ареса можна самостійно. Денис набирає швидкість, Денис до передачі не дійшло Кіпріянов. Кіпріянов виходить з воріт, а це фол, друзі! Аделіна Квач, і це вилучення буде, скоріш за все. Даніла Квач, власне, тут був фол, але Кіпріянов насправді мав би отримати зараз жовту картку за те, що штовхнув свого опонента плечем насправді. Це мала би бути друга жовта, власне, але арбітри цей епізод пройшов. Я би на місці представників Ареса попросив повтор, тому що Кіпріянов повів себе неспортивно. Набільський забиває, друзі.
А, друзі, Вікторія забиває саме номер 23, це Олександр Набільський, і рахунок 6-5. Є така можливість, насправді. Тут варто було би звернути опонента в попередньому епізоді, а Кіпріянов отримати мав другу жовту, насправді, Квач. Виходить Кіпріянов надійно, можливо, навіть усіх восьми турів. Набільський, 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 проти нього Цалюк, Набільський, Набільський! Набільський забиває 6-6. Друзі, Набільський відзначається 6-6. До завершення 2 хвилини 20 секунд. Ну і Цалюк, Цалюк, Цалюк.
Виходить.
Зараз потихеньку вибиває своїх опонентів. Цалюк одного вносить, іншого можна перехоплювати. Богдан Романов перехоплює. Друзі, це фол! Це фол! Це фол! Це фол! Це фол, друзі. Це фол, це фол був. Але зараз будуть переглядати, звісно. Зараз буде перегляд.
Зараз.
Романов має можливість забити 22-й гол у сезоні. Богдан Романов! Не вдається. Богдан Макушев вибиває. Розіграш триває, Квітка пробиває. Хвилина 10. Макушев в напрямку Романа Романова не вдається. Хвилина, друзі, хвилина чистого часу. Набільський, Набільський. Можна перехоплювати, можна! Богдан Романов, Романов обігрує, ні! Кіпріянов, Молодчинка відіграв у цьому епізоді. Віддає праворуч, Кіпріянов може вирішити, ні, далі. І це все-таки удар він віддавав. Набільський, Набільський без фолу варто би зараз відзахищатися Аресу. Набільський, ні, це бокова, власне, 22 секунди. 22 секунди, 22 секунди до завершення цього поєдинку. Ах, немає тут фолу. Петро Квітка вибив Іларіонов. Іларіонов може пробити. Іларіонов пробиває, друзі. Все, матч завершено. 6-6, матч завершено. Друзі, матч завершено. 6-6. Вікторія Арес, нічия. І це
Дуже гарна гра. Доброго дня.
Добре.
Демонструєте, що в минулому турі, що в цьому гру рівня Вікторії, топу нашого чемпіонату. Тож я думаю, що ви зробили дуже непоганий внесок у видовищний футбол нашої ліги. Дякую вам за це. Як вам взагалі матч, які емоції? Було дуже багато фолів. Я думаю, вам є що сказати, тож, будь ласка.
Так, це правда. Тобто емоції кожен матч все більше і більше, чесно кажучи. Наша команда Арес просто, ну, дійсно кожну гру робить якесь шоу. Тобто в нас дійсно на початку були там, можливо, трішки ігрові проблеми. Тобто це в нас прийшов новий тренер.
Ми дійсно спочатку звикали і до нового стилю, і взагалі зігратися команді потрібно було. Але з кожним туром, мені здається, всі бачать, що ми тільки прибавляємо, прибавляємо. Ну, тобто, якби ми так грали на початку турніру, то я думаю, зараз Вікторія була би на другому місці, чесно кажучи. Я дуже хочу подякувати саме команді Вікторії. Тобто, дійсно, не дивлячись на всі суперечки, тобто ця команда демонструвала дуже гарну гру. Тобто, ну і як демонструють, в принципі, по ходу всього турніру. Тобто, дійсно, їх голкіпер, я скажу вам чесно, ну, тобто, я готувався, я години дві передивлявся, як він стоїть саме на точках. Тобто, в одній грі він витягнув 4 удари, і після попереднього матчу він сказав, що я його не проб'ю, але, ну, подивилися, все ж таки в цей раз все ж таки пробили, так.
Все ж таки пробили.
Тобто, дійсно, могли перемагати, емоції трішки змішані через те, що повинні були, пропустили, ну, можливо, десь сфолили не там, де потрібно було, і ось так вийшло, що дійсно не перемогли. Хоча і в нас, і в них один забитий 10-метровий, тому, ну, гра була рівна, тому так, результат, можливо, по грі.
Ну, десь влаштовує вас результат, чи все ж таки сподівались в цьому матчі забрати 3 очки?
Ми, звичайно, сподіваємося завжди забирати 3 очки, чесно вам зізнаюся, тобто, але, ну, якби проти лідеру чемпіонату хотілося, звичайно, перемогти, хотілося, і ми могли, ми знали просто на що здатні, тобто, що ми дійсно одна з небагатьох команд на турнірі, яка здатна перемогти Вікторію, тобто, і, ну, перші, хто забрали в них очки, ми дійсно щось, але довели це.
Так, перші. <laughs> У цьому перші. Може підніметеся на першу сходинку, якщо так і буде далі йти гра, так і будете далі грати. Десь помилка Вікторії, десь помилка суперника, і ви вже на коні. На коні. Ну тож вітаю, <laughs> вітаю, дуже гарна гра.
Все, дякую вам велике.
Дякую.